Вітаю вас на моєму каналі! У цьому відео я покажу, як створити такий безшовний патерн з простих квітів в Adobe Illustrator. Я підібрала такі осінні кольори. Номери кольорів в описі під відео. Розмір моєї монтажної області Artboard дві тисячі на дві тисячі пікселів. Для зручності кольори зберігаю в Swatches. Для цього виділяю кольори, натискаю на папку, називаю Autumn. І ось вони тут розташовуються. Для першої квітки вибираю інструмент Ellipse. Натискаю на будь-яку точку на артборді. двісті на двісті пікселів. Колір оранжевий. Ефект Distort and Transform, Pucker and Bloat. Значення вісімдесят. Object, Expand Appearance. Виділяю фігуру, контрол C, контрол F. Затискаючи Shift, повертаю на сорок п'ять градусів. Виділяю обидві фігури. Відкриваю вікно Pathfinder і об'єднання фігур. Тепер контрол C, контрол F. Затискаючи Shift, зменшую фігуру, змінюю колір і трошки повертаю. Беру інструмент Ellipse, затиснувши Shift та Alt, малюю круг, колір білий. Виділяю всі три фігури, натискаю на найбільшу і вирівнюю по горизонталі та вертикалі. контрол G, групую. Для наступної фігури мені потрібен інструмент багатокутник. Натискаю, радіус сто і кількість сторін шість. Змінюю колір темно-оранжевий, ефект, Distort and Transform, Pucker and Bloat п'ятдесят. Object, Expand Appearance.
Інструмент Еліпс, Shift-Alt, колір світліший, Ефект, Distort and Transform, Zigzag. п'ять і чотири Smooth. Object Expand Appearance. Shift-Alt. Малюємо круг. Колір червоний. Виділяємо всі фігури, затискаємо найбільшу, вирівнюємо по горизонталі та вертикалі. І контрол G. Інструмент багатокутник. Натиснути. Радіус той самий, кількість сторін дванадцять. Ефект. Distort and Transform, Pucker and Bloat, значення сорок. Object Expand Appearance. Інструмент Еліпс, Shift та Alt. Колір світло-оранжевий. Затискаючи Shift, малюємо кружечки різного розміру. Можна розподілити їх трохи гарніше. Виділяємо все разом, контрол G. Інструмент Еліпс двісті на двісті. Залишаємо такий колір. Ефекти. Distort and Transform, Zigzag.
шість і п'ять. Smooth. Object, Expand Appearance. Далі інструмент багатокутник. Натискаємо. Радіус п'ятдесят. Кількість сторін десять. Змінюємо колір. Червоний. Ефект Distort and Transform, Pucker and Bloat п'ятдесят. Object, Expand Appearance. Виділяємо і вирівнюємо по горизонталі і вертикалі. Далі інструмент Ellipse, Shift та Alt, малюємо круг, колір білий. Виділяємо всі об'єкти, контрол G. Вибираємо інструмент Star, натискаємо, радіус п'ятдесят і сто. Кількість кутів три. Змінюємо колір на оранжевий. Тепер Direct Selection. Виділяємо точку посередині і трошки її опускаємо донизу. Виділяємо всі три точки. В Corners ставимо значення двадцять п'ять. Enter. Тепер вибираємо всю фігуру, беремо інструмент Rotate, затискаємо Alt і натискаємо на нижню точку. сімдесят два градуси. Копіювати. І натискаємо контрол D. Вибираємо всі три елементи, контрол G. Тепер інструмент Ellipse. Затиснувши Shift, малюємо круг. Змінюємо колір на темніший. Ефект Distort and Transform Zigzag. десять і чотири Smooth.
Object, Expand Appearance. Вибираємо всі фігури і вирівнюємо відносно найбільшої. Тепер еліпс. Затискаємо Shift-Alt, малюємо круг, колір білий. Виділяємо всі об'єкти контрол G. Тепер формуємо наш приблизний патерн, повертаючи та збільшуючи, зменшуючи наші елементи. Можна ще скопіювати квітку якусь, контрол C, контрол V, змінити колір, вибравши інструмент Direct Selection, зменшити її. Тепер виділяємо всі квіти, йдемо Object, Pattern, Make і розсуваємо наші елементи, як нам подобається. Натискаємо Done. Тепер наш паттерн знаходиться в Swatches. Змістимо квіти. Вибираємо інструмент прямокутник, розмір дві тисячі на дві тисячі пікселів. Вирівнюємо по горизонталі та вертикалі і застосовуємо наш паттерн. Створюємо ще один квадрат, такий самий, і колір найсвітліший з нашої палітри. Вирівнюємо по вертикалі і горизонталі, натискаємо Shift-Control і ліву квадратну дужку, щоб відправити на задній план. Ось такий паттерн вийшов. Тепер прибираємо зайві елементи і можемо експортувати файл. Для цього заходимо в Файл, Експорт, Export As. Вибираємо папку, даємо назву файлу, експортуємо. Якщо відео було корисним, ставте лайк та підписуйтесь на канал. До зустрічі у нових відео!